Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Аліфанова Юлія Миколаївна. Я закінчила у дві тисячі восьмому році Херсонський державний університет, факультет психології, історії та соціології. Зараз працюю у школі номер п'ятдесят три в місті Херсоні. Через війну, яку розпочала Російська Федерація проти нашої держави, я опинилася у Польщі. Завдяки своїй спеціальності змогла влаштуватися у Кашубський музей Середньовіччя, місто Битів Поморського воєводства. Ті знання, які я отримала у нас в університеті, допомагають мені поєднувати обидві роботи у цей складний час. Дуже багато людей зараз задають собі питання, а хто ж такі українці? Яке наше минуле? Які території були нашою прабатьківщиною? Як сформувалась державність? Звідкіля пішло слово «Русь»? І дуже багато різних інших питань. Важливо знати справжнє минуле своєї батьківщини. Викладачі нашого Херсонського державного університету приділяють велику увагу фаховій підготовці істориків і дають глибокі знання, виховують гідних громадян України і гордість за свою батьківщину. Обравши факультет психології, історії та соціології за спеціальністю «Історія» в нашому Херсонському державному університеті, ви не пожалкуєте. Дякую за увагу.